78 190 євро за XC90 Plug-in Hybrid 25-го року виробництва, 26-го модельного в передмаксимальній комплектації. Дуже цікава машина, комплектація Plus Bright, плагін гібрид на 21 колесах з пневмопідвіскою, тонування з заводу, аудіосистема Harman, камери по колу. Ось такий вигляд має салон. Шкіра напа з перфорацією, вентиляцією, а також масаж в даному випадку. Машина семимісна, чотиризонний клімат, підігріви керма, передніх, задніх сидінь, є третій ряд, само собою. Фактично на машину новорічна знижка. Завітайте в Одесі на Грушевського 39/3, запропонуємо цей варіант, а також інші машини. Залишу посилання на телеграм-канал, де можна побачити всі машини, які зараз зі знижкою. Є бензинові версії зі знижкою, є комплектація Ультра також з шикарною знижкою. Тому, кому цікавить, зараз чудовий, чудовий час придбати авто з дуже хорошою знижкою. Ось такий вигляд має авто, піксельні фари, які вміють вирізати до 5 рухомих об'єктів, декількох нерухомих, камера передня, омивачі високого тиску, сховані дуже гарно. Екстрені гальмування, всі асистенти, які доступні, сучасні, все присутнє, безключовий на всіх дверях. Гарна машина, гарно оснащена, за суперціною. До нових зустрічей.